Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами вирушаємо у подорож. А куди саме, ви скоро самі дізнаєтесь. Заплющте ваші оченята долоньками і рахуйте до, три, до трьох. Один, два, три. Розплющуйте очі, малята. Де це ми з вами, малята? Так, ми потрапили в ігрову кімнату нашого садочка. Що ми тут з вами можемо побачити? Вірно, іграшки. А кому потрібні іграшки? Ну, звичайно, дітям. А давайте уважно розглянемо ще разок наші іграшки. Ось, малята, тут у нас є в'язані м'які іграшки, гумові, пластикові тваринки, багато різноманітних машинок, пірамідок, дерев'яні лабіринти, книжечки та пазли, м'які іграшки, ліжечко для наших ляльок та пупсиків. А поруч у нас знаходиться кухня з іграшковим посудом, де відпочивають, п'ють чай та їдять смачнющу їжу наші улюблені ляльки. Подивіться, малята, ось вони. Малята, вам сподобалося у нашій ігровій кімнаті? Ми там побачили дуже багато цікавих та яскравих іграшок. Малята, а чи знаєте ви, що іграшки робляться з різного матеріалу? Давайте ми з ними познайомимось поближче та роздивимося їх. Дивіться, малята, що це в мене? Так, це м'яч. А з чого зроблений м'яч? Так, малята, він у нас гумовий, тому він дуже легкий і стрибучий. Ще в нас є ось така іграшка, вона також гумова. Малята. А це в нас іграшка, яка називається лабіринт. Вона зроблена з дерева. Чуєте стукіт? Вона важка і не стрибає, як наш м'ячик. Ще в нас з дерева є ось така цікава та яскрава пірамідка. Подивіться, малята.
Дерев'яними іграшками треба гратися обережно, адже вони, вони дуже важкі. Ще, малята, іграшки можуть бути м'які. Ось, подивіться, наша весела пчілочка, вона м'яка. І ось тигреня. З м'якими іграшками можна спати вночі, обіймати їх і солодко засипати. А ще в нас іграшок дуже багато виготовляється з пластмаси. Ось, наприклад, пірамідка. Вона легка і зроблена з пластмаси. Ще в нас з пластмаси роблять фрукти, овочі, дитячий посуд. Він також легкий та прочний. Ще виготовляють ось таких пупсиків. Пластмасовими іграшками не можна кидатися і бросати їх. І ще з ними не дуже зручно спати, малята, адже вони можуть наколоть вночі. Так? Краще покласти її поруч з собою на стілець і засинати. Ось, малята, сьогодні ми з вами познайомилися з нашими іграшками і дізналися, що усі іграшки вони різні, виготовляються з різного матеріалу. З гуми, з дерева та з пластмаси. Дякую вам, малята, за увагу. А я вам кажу до побачення, до наступних зустрічей!